Заключною гонкою четвертого етапу Кубку світу стала змішана естафета. За підсумками першого етапу утворилось лідерське тріо Стурла Легрейд, Даніела Рітмюллер та Себастьян Самуельсон. Віталій Мандзин передав естафету дванадцятим, маючи одне штрафне коло. Одразу два штрафних кола настріляв на лежці Мартін Понсілуома. Коло штрафу на стійці мав і Тар'єй Бьо. А лідерство на другому етапі захоплює Філіп Наврат з Німеччини. Італія друга, Франція третя, маючи дев'ятнадцять секунд відставання. Дмитро Підручний передає естафету восьмим. Два штрафних кола заробила лідерка Юлія Танхаймер на лежці, а Інгрід Тандревольд повертає лідерство Норвегії на третьому етапі естафети. В п'яти секундах за нею Жан Рішар з Франції і на третю позицію підіймає збірну Швеції Ханна Еберг. Олена Городна передає естафету одинадцятою. Новий дует лідерок після лежки четвертого етапу Ельвіра Еберг та Лу Жанмонно. Поступається їм норвежка, працюючи з восьми. Перестрілку на заключній стрільбі виграє Лу Жанмонно. Проте Еберг обходить на фінішному колі француженку, привозячи таким чином перемогу збірній Швеції. Тож золото сьогодні у шведської команди попри два штрафних кола. Срібло здобуває Франція і бронзовим призером стає збірна Норвегії. Швейцарія четверта, Німеччина п'ята і Італія фінішує на шостій позиції. Україна у підсумку стала дев'ятою, маючи одне штрафне коло в пасиві.